Привіт, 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 любі друзі! Сьогодні у нас фермочка. Якщо у нас зараз січень, тому поки у нас січень, поки у нас тріска в великому такому обсязі продається і хороша за неї ціна, будемо продавати тріску. Заробляємо гроші, поки це можливо. Поки можливо, поки лавочку не закрили. Тому сьогодні ми будемо робити і продавати тріску, а після цього займаємося трошки своєю фермою. Я спеціально викупив для нас. Так, зараз. Так. Ось тріска, бачите. Топові ціні, зараз січень якраз. Я купив оцей участочок. Взяв, звісно, кредит, тому що я б його не потягнув. Він обійшовся нам в 300 тисяч. Тобто до того, що було, я додав ще кредит. І його викупив. Ми зріжемо ці дерева, зробимо з них тріску, завеземо їх, продамо і участочок назад продамо. Так ми заробимо гроші цього місяця, які будемо в подальшому тратити на розвиток нашої фермочки. Тому займаємося цим, що я що зараз сказав. Сідаємо в трактор і їдемо на участок. Ось ми на місці. Ми на нашому участочку. Зараз будемо займатися тим, що будемо різати ці дерева. Так, що у нас тут є? Дуб. Так, дуб. Ну що ж. Приступаємо. Опа. Ну все як завжди. Я буду розчехляти їх. Розчехляти. Я буду зрізати гілки і перевалювати їх за кадром. Для вас тільки буде та кінцева точка, коли ми будемо вже продавати. Ну, тобто ми зараз це все зріжемо і викинемо бачите, скільки ми продамо і будемо щось робити на нашій фермерці. До зустрічі за пару секунд.
Ну що ж, перейдемося на об'єм роботи. Ми позрізали майже всі, майже всі. Так, от тут ще треба два дерева зрізати, а так то взагалі ми повалили всі дерева, які є на цій території. Ось дивіться, тут три, там ще більше кучок, тут, тут. Ну, такі ми вже не чіпали, це ясне діло. Це не підходить під нашу територію, тобто там заборонено, мені не дозволяє зрізати. Тут кучка. Ось. Дубів скільки. Тут кучка дубів, тут кучка дубів і там кучка дубів. Зараз ми це все будемо повністю обрізати гілочки і все перетворити на тріску. Ну, це буки, берези. Там не треба обрізати, там зараз все залазить в краку. Ось так. Тому ще побачимося через пару секунд. Так, дивіться, ми під'їжджаємо, зараз буде перша продажа. Ой, мінус знак. Ну, блін, так сталося. Я взяв в оренду більший прицеп, щоб можна було більше містити за одну поїздку, а не кататись постійно. Ось. І зараз ми подивимося, скільки ми получимо за один такий великий прицеп, 56 тисяч літрів. І скільки піде тріски. Давайте подивимося, скільки ми це заробимо. 91 тисяча. Це просто чудово. Це просто, це пух, пах. Це ух, як добре. Ну, це офігенно. А, оскільки я викупив цілу ділянку, це лише оця кучка, яку ми зараз зібрали. У нас тут кучок раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, тепер ви побачите лише кінцевий результат, тому для вас пройде лише секунда, для мене пройде години, години роботи. Ну що ж, полетіли на це. Трошечки покажу вам процес, як ми це все робимо. Так. Ось чудово, буків теж дуже багато.
І отак один за другий, а дубів ще скільки ми маємо, йой. Це буде просто бомба. Що ж так? Що ж ти? Опа. Краще попасти, блін. Отак. Майже знову повні. Це просто чудово. Чудово. Їдемо, їдемо далі. Так, ну що ж, давайте. Нарешті. <laughs> Нарешті я закінчив роботу дроворуба. Давайте подивимось, скільки останній прицеп у нас вийде. 922 тисячі. Якщо я не помиляюся, ми починали це з... Було на рахунку 62 тисячі, якщо я не помиляюся. Як ми взяли кредит. Тепер давайте зайдемо. Віддамо те, що ми брали в кредит. Це ось цей прицеп. Це ось це. Так, чудово. Тепер давайте віддамо кредит. Я не пам'ятаю, скільки там кредиту, ми його зараз віддамо. Так. Ми подивимося, скільки нас всього. Ми почали цей день на фермі. Ми заробили з вчорашньої серії, у нас було 161 тисяча. Ну, це ще там кредит ще був, тому що ми брали трактор. Середній ось цей. Тому ми подивимося. Зараз я віддам кредит повністю. Весь. І закриємо вже нарешті те, що винен мій дядько, тому що у нас вже грошики є. І подивимося, скільки у нас залишилось чистих бабосиків, за які ми зможемо розвивати нашу ферму. А ферму потрібно розвивати, самі це розумієте, так? Так.
До речі, потрібно поїхати заправитись. Не ось цим. Чуть не було ДТП, а? Давайте так ліпше буде. Не цим трактором, а тим, що у нас працював на... Скажіть, я скажу. Тим, що у нас працював. Ну, що робив щепу дерева. Перепрошую, замочився газа, трішки заморився. Дивимось. Ось. <laughs> Бачите, скільки він працював старанно. Пів баку потратив. Давайте поїдемо зараз. А, стоп, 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 стоп. Ось це все. Давайте це продамо. О! Ну тепер так, тепер мені подобається. І наш щось 300 тисяч кредиту ми віддамо, і це буде, ну, 800 тисяч це буде. Тому досить таки хороший цей місяць вийшов січень, що ми таки взяли і ломанулися на те, щоб попиляти дерева і зробити з них щепу. Тому ми всі сили на це віддали. Зараз ми щось зробимо, щось постараємося ще построїти на нашій фермочці, щось додати. А чого ж ти правила дорожнього руху не виконуєш ти їх? Ай-яй-яй. Те, що у нас буде зараз, ми нас подивимося, що ми зможемо зробити, що ми зможемо додати. Так. Так, опа. Давай. Чудово. 229 євро. Да, це ж фігня. Ну що ж, давайте зараз зустрінемося на фермі. За одну секунду. Так, ми вернулися. Сплатили ми кредит. У нас 806 тисяч лишилося, і також залишилося ще сплатили 100 тисяч, тому що там, ну, не хочу казати нижче 800, тому так. Нам ще ці гроші зараз пригодяться. Так, Давайте глянемо, що відбувається по скидках і що є взагалі тут щось. Ага. Великий трактор є, чудовий, 71 тисяча, але я щось так подумав, якщо ми зараз зайдемо і глянемо великий трактора, то за це сума 178, 200, 400, 500. Дивіться. 100. 470 кінських сил, дійсно. 470 кінських сил. Ну це хороший. Це хороша махіна. 348 кінських сил. 348 кінських сил. 400 кінських сил. Ну, 300 тисяч. Ні, слухайте, от оце оптимальний варіант. Скидка на нього є, чудово. Подивимось, скільки я заплачу за нього, якщо я буду. Якщо. А що там додаткова вага? Для чого? Давайте візьмемо додаткову вагу, я не знаю. Можливо, більш щеплення буде чи що. Наперед це точно нічого не чіпається, ну, якось воно дивно це все. Гаразд, хай буде. Візьмемо. 79 тисяч, чому б і ні? Так, а поремонтувати тебе можна? Поремонтуємо його. Це дітище. Тільки обійдеться.
3000, 34 тисячі перефарбувати. Ну, ми не будемо його перефарбовувати, любі друзі. Які є, такі є, нічого страшного. Поки що нам і таки згодиться. Ну, то що, можете нас привітати? У нас тепер є великий трактор. Ну. Воно їде по головній, то воно важно. Ну-ну, ну-ну. Це, знаєте, що похоже на Т-150. Ну, але коли тут таке, тут маєш таке. <laughs> Ну нічого, нічого. Так. Нам ще що потрібно? Нам потрібен якийсь новіший трошки комбайн, тому що, ну, без нього ніяк нікуди. 500-700 тисяч, ні, ну це, звісно, да. Не за наші гроші. Тут 38 тисяч однакова містимість. Нам усе би підійшов хоча би. Хоча би поки що цей. Да, все кусається, навіть то, що ми заробили стільки грошей, все одно все кусається. Кусається, і то, що слабо сказано, що воно кусається. Давайте глянемо, що у нас тут відбувається. Водичка ще є, трава ще є, 5 місяців. Травичка що росте, у стадії росту, так росте. А в нас тут аж... Я забув про неї. А ні, ріпак ще в стадії росту, хоча сніг лежить. Жах. Жах просто. Так, добренько. Ну що, тоді давайте, любі друзі, давайте ми, напевно, що таки купимо нам комбайник. Старенький продамо, а цей таки купимо 405 тисяч. Ми його таки купимо, чи що?
А, купляємо. Купляємо до нього сівалку. О, сівалку. <laughs> Сівалку купляємо до нього. Так, це що? Ага. 15-9 метрів, але це компактно, тобто возити собі придеться чи ні. Вона ж не складається. Ні, вона не складається. Це складається. Суто для... Це для соргу спеціально, так? Що, друзі, дивуєте мене вже як завгодно. Ага. Так, ми це купили, чудово є. Так, ми це купили, чудово є. Тепер ми можемо спокійно взяти і продати. Спокійно взяти і продати старий комбайнчик. Так, ось. Так. І стару жаточку до нього. З повідчиком. Чудово. Ляпота, ляпота, ростемо на очах. Чудово.
Так, це, звісно, все дуже добре, але щось не зрозумів. А жатка у нас що, без того, що я подумав, да? Формула Flex 1380. Формула Flex 1380. Шукаємо. Я йду, ні. В принципі, є все, що нам потрібно. А ще 108 тисяч залишилось, просто чудово. Чудово. Ну що, любі друзі, на цьому ми серію завершимо. Сьогодні вона така получилася, чисто по тому, що тріска і розбиралися, що у нас з фермою, що у нас тут відбувалося, що у нас тут буде відбуватися. Хочу ще раз подякувати Максиму та його каналу Максі за рекламу, за допомогу мені, ну і так далі. Дякую, Макс. Всього тобі найкращого. Також підписуйтесь на його канал, якщо хтось дивиться це відео з моїх підписників або з нових. Канал Максі заходьте, як і написано Максі, так і пишеться. Він грає там також різні ігри, ферму, республіку. Зараз почав грати всякі там зомбі-апокаліпсиси, стрілялки, виживалки і так далі. Ну, кожен там знайде для себе те, що йому подобається. Ми заходимо, підписуємося, також дивимося, підтримуємо український контент, український YouTube. Дуже вам вдячний. Всім дякую за перегляд, дякую за вподобайки, дякую за коментарі, дякую за рекламу друзям, дякую за підписки. Побачимось в наступній серії.